Літо – це час, коли стовпчик термометра неухильно піднімається вгору до високих літніх температур. Когось це тішить, а хтось думає про це з жахом. Теплі дні, безумовно, приємні, але все добре в міру. Навіть абсолютно здоровим людям доводиться в таку пору не солодко. Тож ми запитали наших золочів'ян, як вони рятуються від спеки.
Холодна вода.
І все?
І окуляри.
І окуляри?
Та, і менше одягу.
Головне багато алкоголю не вживати. Пити чай гарячий, теплий, головне зелений.
Є на Золочі струмок. Щоб секунди бігаю до струмка, мию голову, ноги, плечі. Який я загорілий, я кажу. Не треба мені канари ніякі. В Золочі загораю безплатно.
Я, знаєте, до всього відношуся позитивно, навіть і до спеки, і до холоду. І вам того бажаю.
П'ємо воду, їмо морозиво, їздимо в Єлиховичі.
Я особисто купую якусь водичку, бо людині треба, а переважно в такому віці, як я, ну, хоча й літру спожити рідини якоїсь водички. Ну і десь ховаюся в холод, на голову, головний убор.
А на ставки, в ліси нікуди не їздите?
Ставки також. Як є така можливість, є хвилька часу, їду.
А що краще в спеку вживати? Кажуть, що зелений чай допомагає спрагу втамовувати.
Ну, я так не знаю, як. Можливо, і так.
Ви особисто воду п'єте?
<laughs> Я воду, я якусь...
А яку газовану, не газовану?
Не газовану, або сочок якийсь там.
Як ви рятуєтесь від спеки, як ви себе рятуєте? Які ви щось п'єте, може холодне, може десь відпочиваєте?
Відпочиваємо на озері, ходимо на озеро, купаємося, все. До лісу зараз якраз їдемо.
До лісу збирали?
Так, ми збиралися, все.
А який кращий відпочинок? Все-таки на озері чи в лісі?
Ну, і там, і там добре. А якщо добре, і ліс, і озеро, так як ми їдемо.
То ви молодці, слухайте, а що краще допомагає? Морозиво більше любите, чи все-таки квас якийсь попиваєте, щось холодних напоїв?
Морозиво, так як завжди.
Кажуть, зелений чай спрагу знімає дуже добре. Не пробували?
Ні, не п'ємо.
Чи не п'єте?
Ми морозиво їмо.
А які ще рекомендації, як боротися зі спекою?
Ну, їжте морозиво, саме ліпше золочівське.
Як перенести періоди спекотної погоди з найменшою шкодою для здоров'я і найбільшим комфортом для тіла, ми запитали у терапевта Золочівської центральної районної лікарні Павелка Євгена Григоровича.
Що небезпека є? Небезпека і сонячних опіків, і небезпека, хто переніс кілька разів сонячні опіки, там 3-більше разів, збільшиться ризик раку шкіри у тих людей. Тому треба старатися захисний одяг,
Головні убори в першу чергу.
Так. Дуже гарячу пору, як кажуть, дня, особливо там обідній перерив, старатися не працювати десь в полі чи не загоряти в той час. Мало входити в воду, там трошки поліскався, тоді вже влазити, коли вже охолонеш. Таку спеку підвищену потреба є більшій кількості рідини. Водичку треба.
От що саме краще пити?
Так, водичку треба пити. Водичка може бути мінеральна, краще не газована. Може бути звичайна вода, трошки охолоджена. Чай, кажуть, зелений, добрий, з м'яткою, добре заспокоює. Можливо, вітаміни. Вітаміни, правда, є, вже є фрукти, овочі. І вода краще <clears throat> чуть-чуть або чуть підсолена, <laughs> чуть підсолена, то в тих випадках краще вода, ніж така чиста чай.
Угу. Тобто вона краще справа в тому чи що?
Так. Ну, краще засвоюється, звичайно.
Чи вона краще допомогає організмом засвоюється? Але якщо все-таки от сталося такий випадок, якщо от ти трішки перегрівся, відчуваєш якийсь дискомфорт в організмі, що тоді, які дії треба вживати?
Перше, якийсь з того місця, де гріється, де сонце, відтягнути якийсь холодок, розстібнути там одяг і збризгати холодною водичкою прохолодною. Та й все. Ну і старатися, якщо головні болі, то вже головокружіння, визвати швидку допомогу чи звернутися в медичний заклад.
А чи вже є такі випадки, до вас звертаються? От зараз тільки недавно, ну, от трошки червень був дощовим, але зараз пригріло сонечко, зміна клімату,
Не було ще. Поки що не було. Так. Поки що не було таких, поки що не було. Підвищена звертаємість хіба тих людей, які мають проблеми з серцево-судинною системою, гіпертонія, стенокардії, так вони переносять важче спеку.
і важко спеку переносить. А як їм поводитись краще, щоб от спеку перенести?
Ну, в тих випадках краще не виходити, якщо в таку пору, так.
Дома?
Особливо, якщо є отака спека і ще плюс магнітні бурі, то в тих випадках, можливо, ліки, які назначив лікар, або подвоюється доза, більшу дозу береться просто.
Угу. От, на вашу думку, як краще все-таки їхати в таку спеку на водоймище, чи все-таки поїхати в якийсь сосновий бір, де свіже повітря, прохолода,
Як кажуть, краще сосновий бір. Або якщо на водоймище, то десь в затінку.
затінок?
Так, щоб не було, не грітися, не смажитися, як кажуть, на сонці. Так. І особливо в обідню перерву не радиться. Тільки краще десь або зраненька.
А під вечір, коли вже трошки жара спала.
Так, коли спаде жара.